Виплати від центру зайнятості для пенсіонерів. Чи можливо це? Чи можуть пенсіонери, які звільнилися з роботи, стати на облік в центрі зайнятості і отримувати доплати від нього? Якщо ви вже отримуєте пенсію за віком, то ні. Ви не можете отримати статус безробітного, стати на облік в центрі зайнятості і отримувати доплати за це. Але ви можете звернутися до центру зайнятості за консультаційними послугами, отримувати перелік вакансій та отримувати відповіді на свої запитання стосовно трудового законодавства. І при цьому є винятки. Якщо ви маєте інвалідність і ще не досягли пенсійного віку, тобто отримаєте пенсію з інвалідності, ви можете стати на облік до центру зайнятості і отримувати допомогу по безробіттю. І є ще одна дуже цікава можливість, про яку більшість людей поважного віку не знають. Якщо вас звільнили за 1,5 роки і пізніше до офіційної пенсії, і ви маєте достатній страховий стаж, ви можете оформити пенсію раніше. Тобто, наприклад, якщо вам 59 років і ви звільнилися і маєте достатній страховий стаж, тобто в 25-му році це 32 роки, ви вже в 59 років можете стати офіційно пенсіонером і отримувати пенсію за віком. Для цього потрібно після звільнення одразу зареєструватися в центрі зайнятості. Ця можливість діє з 30 квітня 2022 року. Але норми ось цього закону, ви бачите його номер, дозволяють це зробити лише тим особам, які втратили роботу через скорочення або через ліквідацію підприємства.